Відбулось чергове засідання виконавчого комітету Української міської ради. Присутні розглянули питання фінансового управління, містобудування та архітектури, капітального будівництва, житлово-комунального господарства та комунальної власності. Загалом це внесення змін до програм та підсумки їх виконання. Також розглянуто низку питань соціальної сфери та сектору торгівлі. Чергове у ході засідання найбільш обговорюваним питанням стало відключення електроенергії. За словами міського голови Олександра Туренка, наразі ведуться перемовини та офіційне листування з представництвом ДТЕК, Центренерго та Укренерго з проханням збільшити ліміт споживання електроенергії для української громади.
Нам не вистачає 2 МВт. Ми це написали в тому листі. Населений пункт, який дає генерації, я вибачаю, сьогодні 600-700 МВт і, можливо, може вийти там на гігават генерації електроенергії, не дати додаткових 2 МВт? Тоді у мене питання. Місто, я вибачаюсь, на волонтерських засадах велика подяка всім людям, які долучились до тих робіт, які проводились на території Трипільської ТЕС. Люди пішли на розуміння, розуміючи те, що це наше рідне підприємство, це містоутворююче підприємство. Люди з своїми стрімянками, з своїми шуруповертами прийшли і виконували роботу. І держава не може нормально віднестись. Ну, у нас навіть тарифи були зменшені для міст енергетиків, а зараз ми не можемо знайти додаткових 2 МВт.
Також обговорено питання влаштування найпростіших укриттів. На засіданні виконавчого комітету ухвалено рішення про розміщення модульного залізобетонного укриття цивільного захисту на території міста Українка. Про подальші плани та напрацювання у напрямку цивільного захисту повідомив міський голова.
До наступного навчального року встановимо укриття, і, я думаю, офлайн запустимо всі школи. Всі школи по всій громаді.
У ході голосування затверджено план роботи виконавчого комітету на перше півріччя 2023 року. Внесені зміни до програм, схвалено програму підтримки добровольчого формування Української міської тергромади та програму матеріально-технічного забезпечення військових частин на 2023 рік. У розрізі питань медицини взято до відома інформацію про виконання цільової програми підтримки Центру первинної медико-санітарної допомоги. Схвалено зміни до фінансового плану центру на 2023 рік.
Отримали приміщення, первинна медико-санітарна допомога зробила нам денний стаціонар, хоча дехто каже, що його у нас нема. Цікаво, у нас є, у когось нема, то, можливо, хтось туди не ходить.
У нас відкрито, у нас підписана угода Юрієм Олександровичем з інститутом Амосова. Це була перша така угода, і вона буде ще не одна, про надання послуг. Це буде консультативний центр в місті Українка.
Виїзний.
Да, виїзний, в якому професура профільна буде надавати послуги. Плануємо підписати такі ж самі угоди з паном Усенком, значить, по судинах, з професором Косяковим по ортопедії, травматології, так само професура буде виїжджати, надавати послуги. І з інститутом раку, ну, дуже багато з Охматдитом по діточках будуть виїзні прийоми робити кращі профільні фахівці нашої країни, значить, і надавати послуги. Послуги безкоштовні, будуть відбирати, якщо буде потреба в складних якихось хірургічних втручаннях, вони будуть відбирати і проводити операції у себе в інститутах. Ну, десь таке. Ну, перший вже угода підписана і перші кроки зроблені, зараз розпочинаємо вже роботу.
Розглянуто та схвалено зміни про виконання бюджету за 2022 рік. Схвалено обсяг вільного залишку бюджетних коштів станом на 1 січня 2023 року. Загалом засідання виконавчого комітету пройшло злагоджено та конструктивно. Нагадаємо, 9 лютого відбудеться сесія Української міської ради. З порядком денним можна буде ознайомитись на офіційному сайті громади.